4 жовтня до Рівного завітали громадські активісти та кандидати у народні депутати від громадського об'єднання «Самопоміч» Оксана Сироїд, Павло Кишкар та Остап Єднак. Гості познайомились з роботою рівненських волонтерів, а вже пізніше у невимушеній атмосфері в кав'ярні «Каламаріус» розповідали про себе. Адже «Самопоміч» – це єдина партія, в списках якої немає жодного екс-нардепа.
У кожного з нас за плечами вже якесь досягнення, щось було зроблено, і вибір іти в політику був абсолютно осмисленим. І я би сказала так, що для кожного з нас це депутатський мандат – це не мета, до якої ми всі прагнемо, а це лише інструмент для того, щоб реалізувати те, над чим кожен з нас працював десь в миру.
За півроку команда «Самопомочі», не маючи мандатів, вже розробила 50 законопроєктів, за 12 з яких вже проголосували. Для цього використовували різні методи – від зустрічі з представниками Євросоюзу і Світового банку до паління шин.
Щоб сформувати навколо парламенту таку собі облогу, так, не дамо грошей, поки ви не приймете саме цей закон, або не дамо технічну допомогу, поки цей закон не буде проголосований і так далі. І щоб розуміння неминучості цих реформ, прийняття цих законів, воно було прямо от як висіло над депутатами, що вони все-таки натиснули кнопки.
Конкретні напрацювання кандидати мають і у військовій галузі, де докорінно усе міняти потрібно було ще вчора.
Вже завтра ми можемо розподілити ті 14 мільярдів, я не знаю, скільки їх зараз залишилось, які були на рахунках Міністерства оборони. Вже завтра. Нам не потрібно для цього якісь додаткові робочі групи чи розуміння чогось. У нас є список майна, не дарма Семенченко з Гопко їздили в Штати. Да, це конкретна робота до того, яка закінчилася прийняттям рішення Сенату про надання військово-технічної допомоги. І ще раз, не президент, не прем'єр, а Гопко і Семенченко їздили і досягли результату.